Я нарешті зрозуміла, чому мені так не подобається слово «беруші». Виявляється, це скорочення з російської мови «берегите уши». Олександр Пономарів запропонував свої варіанти: затичка для вуха або вушна затичка. А ще є народні цікаві назви, такі як глушаки або знешумники. Пишіть у коментарі, як називаєте ви їх, і пам'ятайте, не лунатик, а сновида або снохода. А якщо у вас із цим все добре і ви легко просинаєтеся, прокидаєтеся, просипаєтеся чи пробуджуєтеся, пам'ятайте, усі ці варіанти правильні. Єдине, що може завадити, це будильник і подушка. Якщо вам не подобається слово «будильник», кажіть «будило». Його обожнювали українські класики, та його можна знайти у багатьох авторитетних словниках. А ось із подушкою цікавіше. Сучасні словники фіксують лише один наголос, як і в російській мові – подушка. Але історично українські джерела подають подушка з наголосом на перший склад. Саме такий варіант був нормою до совєтського зближення мов. Саме тому декому так складно себе перевчити до подушки. А який наголос рідніший вам? Пишіть у коментарі.